Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду готувати отакі смачні пиріжки з горохом, але тісто дуже незвичайне. Давайте будемо готувати.
Готуємо просто з Антоніною.
Горох потрібно добре промити і замочити бажано на ніч. На ранок я його заливаю водою і ставлю варити до готовності і роблю засмажку. Беру дві цибульки, мілко їх ізмільчаю і підсмажую на сковорідці до золотисто-карамельного кольору, додаю сіль і перець. Засмажку робити не обов'язково, це за вашим смаком. Можна просто посолити і поперчити горох. Начинка виходить густою і масткою. Можна використовувати блендер, щоб краще розбити горох в пюре. Тепер робимо тісто. Тісто у нас буде картопляне. Беру 5 картоплин, розрізаю їх на маленькі такі шматочки, заливаю 600 мл води і ставлю варити до готовності. Після варіння воду не зливаю, розминаю картоплю в пюре і даю охолонути до теплого стану. Приємно теплу картоплю додаю неповну столову ложку дріжджів, стільки ж додам цукру, 2 столових ложки олії. І додаю поступово борошно, вимішуючи його лопаткою. Взбиваю одне яйцо, додала дрібку солі, розмішаю і вводю в тісто. Тісто має бути м'яким і трохи липким, тоді пиріжки будуть ніжнішими. Додаю останнє борошно і ще 2 ложки олії, щоб тісто було більш еластичним і не так липло до рук. Вимішую тісто добре лопаткою, накриваю плівкою і залишаю підходити на 40-60 хвилин, дивлячись на тісто. Воно має збільшитись в 2-2,5 рази. Пройшла майже година, тісто наше підросло і будемо ліпити пиріжки. Ставимо сковорідку або, як в мене, казанок на вогонь. Наливаю достатньо олії і нагріваю до температури закипання. І зараз будемо виліплювати пиріжки.
Тісто у мене дуже липке і м'яке, тому я вдіваю перчатки і буду руки можна змачувати олією, але я буду пользуватись борошном. Я буду обвалювати поступово шматочки тіста в борошні, і руку я також буду на руку насипати борошно, і буду виробляти пиріжки. І поступово буду їх смажити в кастрюльки. І викладаю сюди. А цей уже готовий, і я його буду виймати. Процедура довга, але пиріжки дуже смачні, вони того стоять. Якщо вам така кількість пиріжків не потрібна, цю пропорцію можете зменшити в 2 рази. Але спробуйте. Пиріжки такі, як продають їх в общепіті, получаються.
Порада. Якщо тісто липне до ложки, її також можна змачувати або в олії, або просто в воді.
Вогонь я зменшила на менше, ніж серединка.
Поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. Це допоможе в розвитку мого каналу. Ось такі пиріжки у нас вийшли. М'які і ніжні, з ніжною гороховою начинкою. Вони смачні як гарячими, так і холодними. Спробуйте, не пошкодуєте. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Бажаю вам миру і злагоди. До зустрічі!